Страшна була ніч, якось воно було незрозуміло і так дуже різко. Ми відчули це все. І скло посипалося, і потім почалася пожежа. Тяжко було, страшно.
Дуже сильний шум був, зрозуміло, що щось пікірує. І тільки я встигла зайти з балкона, і в потилицю ударна хвиля прилетіла.
Я переселенка с 14 года, я с Донецкой области, поэтому бежали от одного, попали под другое. Поэтому не очень хорошо мы пережили это все. И вообще это очень страшно.
Слышу вибух. Я підскочила, і на мене летить балкон, потім оця дверь, а потім от це окно. І воно летить прямо з гардинами, з цвітами з моїми.